Всім добрий вечір. Прийшла коза, ой, коза, <laughs> прийшла пора і до коз добратися. Вже утепляємо і в них. Дивіться, яка в них обновка. У них нові двері. О, це ми вчора їздили до моєї сестри. Вона міняла в хаті, там в квартирі, а нам віддала старі. І вони нам якраз ось сюди стали, бачите? Тут зашилося. О, вперед. Зараз ще в них там в середині буде Діма зашивати, утепляти. І все. І буде отаке в нас діло. Ой, закрити качки. Ага. А качки. Качки що, палкою будемо підпирати? Підіпремо палкою поки. Поки потім переробиться щось їм. Отак. Тут ще Діма доробляє, а я поміняла поросят містами. Він по-своєму тут крутить, а я по-своєму кручу. Боже, це треба було бачити. Я пожаліла, що я камеру не включила. Як свиноматки побачили кабана. Сюди я переселила кашу і няшу. Поселила спочатку кашу до Гаврюші. Я, як вона його почала мітелити тут по цій клітці, літав, коротше, він як диряве відро. Получив по повній програмі від неї. Баба бешена. <laughs> То я взяла сюди і няшу запустила. А Гаврюша поки у них в клітці. Ну це ненадовго. Ми будемо робити клітки для них в другому приміщенні. Будемо в'єтнамців звідси забирати, бо в ці клітки будемо відлучати малих поросят. Піде відлучка, то вони будуть всі тут, а тут буржуйка є, тут можна шпалити, хоч трохи тепло, поняли як? Щось продасться з поросят, щось собі, мабуть, буде лишатися. Ну, це ще ми будемо рішати, будемо бачити, як піде сама продажа. О. <coughs> Гаврюшик. Со, со. Ха. А, ти тут не привик, що я тебе через стінку достаю, ні? Ти ще в кіпіші, не можеш поняти, що це робиться, да? Поміняли тобі хату. Ну ти саменький, тобі хватить поки, да. А потім клітка буде робитися вже на постійне твоє місце проживання. Він же теж, дивіться, який кабанюка. А я думала, підкину йому кашу, нехай поки сидять, бо каша няшу обіжає. І думаю, каша як прийде в охоту, він її покриє зразу. Її вже можна покривати, в неї вже вес дозволяє, то й, в принципі, дивлюся, і по возрасту покривають таких Ну, в таких місяцях. Думаю, я її зараз буду оформляти. Ага, якраз. Вона як почала його лупашити. Йо-моє, бідний Гаврюша получив під перший номер. Що, я тобі треба? Іду. Все, друзі, я пішла, потім ще вам зніму. Ой, дівчата в шоці. Не можуть поняти, що це робиться. А ми їм коври набиваємо, бачите? Робимо квартиру. Зараз ще туди, на ту сторону кусок наб'ється. Це звідси від дверей тут набили. Цьому коврові вже років да років. Ще як я з Дімою зійшлася, то мені його віддала свекруха. Він такий товстий. А коли стирали його, то хай Бог милує, я його не підняти не могла, не рухнути. В оконцовці я його викинула просто в сарай. Ото він лежав, бачите, він грубий такий. О. І все. А дівчатам сюди буде то, що треба. Пригодилось свекрухине придане. <laughs> О. І зараз ще туди кусок отак наш'ється і закривається оцей ой проміжуток, бачите, туди. Там же ж вулиця воно. О. Вже Дашка не буде заглядати, закриємо Дашки вікно. А то вона навчилася, стає на кормушку і туди заглядає, дивиться, де я. Несу я їй зерно чи не несу. І тут треба буде теж щось понашивати, понабивати, бо курі до них залазять. У мене ще є чорний ковер, в принципі, можна сюди ще чорного ковра влупити. В дівчат тут світло є своє. У них ось патрон, сюди тільки лампочку вкручуєш і все. І зробити їм таку канурку тепленьку, щоб їм було тепло. Да, дівчатки? Ну тут теж буде перестройка. Тут ми будемо переробляти це приміщення. Не хотілося б, але прийдеться. Прийдеться його трохи переробити. Да? Дівки? Ой, буде красота. Йо-майо. Хоч сама бери живи. Що тут візьму тряпками завтра позатулюю кимось, де буде просвіщатися звідти, і все. Ну, слухайте, я вже стою, вже набагато тепліше, вже нема такого дуже вітру, такого холодного. Да, дівчатки? А то ж, каже, холодно, що ж ми, як ті бомженята живемо. <laughs> Отак. Ну, зараз ще тут доробимо, покажу, що у нас вийде. Так, ну от. Зашили ще й цю сторону. Цей кусочок, бачите? <laughs> Чимось мені напоминає бідну комору в селі. <laughs> Їхній сарайчик. <laughs> Затулюється, коври на стінах. Все, у них тут повний феншуй. Да, дівки? Тепло. Слухайте, я стою, і воно вже набагато тепліше, прямо нема холода мені тут. А то ж така холодіна в них була. О, і все.
Двері закрила. Це сюди.
Да.
Ти що, красота.
Все.
Красота. І тут вже нема такої дирки, бачите, скільки ковёр сюди виліз. Це ж там така диромаха здорова. О. Тепер воно його затулило. І дівчатам вже там не холодно. Не йде звідси холод. Ну, кажу, тепер Дашки закрили цей, вікно. <laughs> Вона ж мене сікла через то вікно. Де я ходжу, коли ж я їй зерна принесу. Тут теж тепленько. Заходжу, тепленько. Буржуйка ж горить, цілий день горить. Все, дівки, втихомирилися, Каша. Ти вже успокоїлася, доця. А? Все? А то ж взяла, набила Гаврюшу, і що тепер буде? А як приспічить тебе до кавалера? От піде зніме Гаврюша побої, хана тобі буде. Да. <laughs> Вона така, Каша більша, кажеться, але якась чуть-чуть кругліша. А Няша, вона якась дуже довга робиться. Вона в длину, а та в ширину. О. Няш, ти знов загуляла? Ну ти ще маленька, і вибач, ти ще навіть не дивись до того кавалера. Ти ще по вазі не підходиш. Якби Каша, то Кашу вже відправили б. Гаврюша, в тебе як? Га? Втихомирився? Що? Ти на мене обідився? Ти на мене обідився? А що таке? Га? Вигнала тебе з хати, да? Він теж, бачите, вже такий немаленький, ні в року росте. Дядьку. <clears throat> Ми зараз ще намішали їм корма. Імпортні поробили. Ой, зараз я зайду до нього, закрию калітку. Найшов мій Діма, продають, як вівсяні пластівці, тільки таке перемелене, воно прямо аж в муку. Он, дивіться, як що роблять, як дівки їдять. Бачите? Тут кукуруза, ячмінь, грис і оті пластівці. О. І отаке щось мішаю. Ну, не знаю, вроді їдять. І свиноматки їдять, і він їсть. А що це ти мене кусаєш? Я не поняла. А що це таке, Гаврюша? Га? Що це таке? А чого це ти мене кусаєш? Га? Що таке? Побили тебе дівки. А, вона ж вухо йому роздерла. Бачите, що вона йому зробила? Притрушена, каже, да? Притрушена. Я їй дам, побила мені дитину. Господи, дивіться, він весь в крові. Бачите? Тут теж покусала його. Оце да.
Оце невеста, каже, мать її заново, да? Гаврюшик. Мій хлопчик маленький. Ти плакав? Получив, да? Получив від неї. Я їй дам. Я ж думала, вона як дівчинка буде з тобою гратися, а вона тебе побила. Ага. Ненормальна, каже, да? Ненормальна. Як почала вона його дубасити, капець. По всій клітці, йо-моє, думаю, це діла не буде. Я давай бігом ту няшу виганяти звідси, туди переганяти. Та няша застрягла в калітці ні в какую. Цей Гаврюша вилітає, давай <laughs> по сараї бігти. Свиноматки собі в шоці побачили його. Ой, тако, тако. Вухо почесем. <laughs> Ой, Боже. Ох, вона вредна та каша. Я і не думала. Обично ж в'єтнамські свинки, вони ж такі дружелюбні. Я не ожидала даже, що вона його так буде гамселити. Ох, кажу, баба Грім. Як дала йому прикурити. Господи, думаю, хоч би вижив, поки я ту вижену. Що, дівки? Що таке, га? Що, каша? Побила Гаврюшу, да? Побила Гаврюшку. Що ти наробила, га? А ти не побита? <laughs> Ти не побита, дівчинка? А? Дівчинка моя. В неї такі аж як ямки прямо тут, бачите? І в неї такі, і в цієї такі, дивіться, які в них очі. <laughs> Давай почешу, падай. Давай, падай. Падай, падай. <laughs> Все, завалили свиню, а та собі тут витягнулася. Завалили ми дівчинку. Отако. О, яка красуня. Її вже можна крити, вона вже все, вже вага їй дозволяє. Вона прийде в охоту, будемо пробувати. Но чи зможе ще Гаврюша? Чи він ще не маленький? <laughs> Поняли? О, а після такої стички, після такої встрічі сьогодні їхньої, хоч би він її вже не перелякався, бо вже буду боятися, що не підійде до неї. Ну, бачите, в неї раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 14 сосків у нашій баришні.
Да? <laughs> Каша, такі щоки в тебе, така щоковина вже в тебе. Ой-ой-ой. <laughs> Щоки понаїдала. А ця теж набирає, ну, помедленніше вона набирає. <laughs> Меншечка. Ну, так прогнулася. Господи, як я ото двох маю чухати. Отак, і цю, і цю, і цю, і цю чухати, да? Каже, Альонка, як хочеш, так і чухай. Да? Твої проблеми. Раз, два, шість. А тут 12 сосків. А тут 14. <laughs> Повилягалися. Повилягалися мої ті дівульки такі. Такі дівульки, красотульки такі. Такі вреднюльки. Да? Няша, ти якраз якась більш лиса, а ця більш махната. Бачите? Які вони цікаві. <laughs> Ой, ой, така вредна, така вже сраченя оце. Оце таке сраченя таке вредне. Такі сраченята такі. Все, друзі, люблю, цілую вас. І до зустрічі в наступних відео. А я буду чухати дівчат, бо дві виляглися, одною рукою не можу їх. <laughs> Всім пока. Поки я чухала дівчат, думаю, що в мене тут щось темно. А в малих поросят перегоріла лампочка. Перегорів цоколь. І все. Зараз я буду міняти. Хлопці зайняті, буду робити це сама. Отут, бачите, перегорають оці во. Не знаю, чи вам видно, зараз подивлюсь. Ой, перегорають оці воно цоколі. І лампи падають. Я взяла плоскогубці. Та що ж таке? От, лампа у мене є така. Зараз плоскогубцями ото викручу. Акуратно треба, щоб малим туди нічого не попало. О, я її викрутила. У мене штука. Лампу вкрутим. Так.
Вроді поміняла. Плоскогубці назад віддати хлопцям зараз. Зараз ми включимо. Тут у мене таку систему я їм настроїла. О, тут у мене ось. У мене зараз дам. В малих лампочка, в других перегоріла. О. Все. Тут міняла, бо відсвочився цоколь.
Вже перевернув все.
Все, поміняли лампочку. О, тут назад затулюю. Отак оцим дрючком. Все, малявки полізли назад. Бачите? <laughs> Що, дівчатки? От тепер всім пока. До зустрічі в наступних відео. Кому подобається, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємося на канал, ділимося нашими відео. До зустрічі!